Мукачево вкотре в скорботі. Сьогодні у Кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Олександром Паньковичем. Панькович Олександр народився 6 лютого 1985 року. Був військовослужбовцем військової частини А-4640. Молодший сержант загинув 30 жовтня 23 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
Сьогодні на сумній ноті вмісті з духовенством ми молилися про те, щоб Господь дарував Царство Небесне новопреставленому воїну Олександру. Сьогодні біля домовини стоїть жінка, діти. Сьогодні біля домовини стоять рідні батьки, батьки дружини, рідні і близькі люди, які сьогодні прийшли провести страшними словами сьогодні озвучу послідню путь. Де більше вони його не побачать, більше з ним не поспілкуються, тому що він переходить із временного життя у життя вічне.
В останню дорогу героя проводжали сім'я, друзі, колеги, побратими та небайдужі мукачівці. Поховали Олександра на Алеї Слави Центрального кладовища. У захисника залишилися дружина та діти. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого, вічна пам'ять і шана герою.